Доброго ранку, любі діти! Сьогодні Катруся принесла нам, подивіться, які гарні й красиві вишивані рушники. Я пригадала, які ж гарні рушники вишивають наші українські майстрині, а які сорочки. Використовують різні кольори. Більше всього червоного, бо червоний колір – це колір любові, колір щастя, колір радості. З давніх давен матусі вишивали рушники для своїх дочок і синочків. А як йшов козак у поход, давала матуся йому рушника і казала: бережи, синочок, це твій оберіг. Давала рушника доці, казала: бережи, доця, буде рушники вишивані, буде радість у хаті. Сьогодні ми з вами продовжимо традиції вишивання тільки в малюванні. Ми прикрасимо ось такий біленький-біленький рушничок гарним, красивим візерунком. Але спочатку підготуємо наші ручки. Ось летить до нас листочок, під деревами грибочок. Тут кружляють тихо бджілки і руденькі скачуть білки. Чарівна така пора зветься осінь золота. Пригадаємо, які пензлики ми використовуємо. Великий, середній і маленький. Сьогодні поміркуємо, який пензлик нам треба обрати, щоб зробити гарний, красивий візерунок. Я вважаю, що середній. Середній пензлик нам дуже буде до вподоби. Як ми користуємось пензликом? Тримаємо за захисною вставочкою залізною. Тримаємо трьома пальчиками, два тримають, третій зверху, вказівний пальчик. Не забуваємо, що пензлик наш помічник, а для того, щоб він нам добре допомагав, його треба правильно тримати. Занурюємо пензлик у водичку, віджимаємо зайве, нічого не капає, нічого нікуди не. І подивіться, як і майстрині вишивальниці, я оберу червоний колір. Червоний колір мені теж дуже подобається.
Який же прийом мені використати? Мабуть, почну я з простої прямої лінії. Ось так проведу просту пряму лінію. І таку саму з іншої сторони рушничка. Ось в мене дві прямі лінії. Ще я хочу додати хвилясту лінію. Набираю трохи фарби, зверху вниз проводжу ось таку хвилясту лінію. І так само з іншої сторони. Зверху вниз проводжу ось таку хвилясту лінію. Вже наш рушник став зовсім інший. Але це не все. Ще я вважаю, що треба і серединку нашого рушника прикрасити і намалювати, зараз трохи фарби ще наберу, і намалювати невеличку квіточку. Ставлю крапку, а потім простими мазками, як ми з вами вже вчили, приклали, обережно підняли, приклали, обережно підняли, приклали, обережно підняли. Ось так. І ось в нас вже з'явилася ось така квіточка. Простими мазками ми використали прийом мазок. Більше мені червона фарба не знадобиться, і я мию пензлика. Перевіряю, ні, недостатньо вимила. Перевіряю, майже чиста вода вже з пензлика. Віджимаю зайву воду, трохи підсушую пензлика і набираю зелену фарбу. Чому саме зелену? Зелена фарба – це колір життя. І ось так от я поставлю рядочок таких зелених крапочок. Обережно торкаюся папіру.
Як гарно. Мені здається, що треба ще поставити такі самі крапочки біля кожної пелюстки нашої квітки. Ви можете зробити свій рушник так, як вам більше подобається. Може, більше зеленого додати, може, більше червоного. Мій рушничок готовий. Я використала декілька прийомів. Мию пензлика, підсушую, ставлю на місце. Подивіться, будь ласка, пряма лінія, хвиляста лінія, крапки і мазок. Ми пам'ятаємо, що пряму лінію ми проводили простим рухом зверху вниз. Хвилясту так само зверху вниз, крапочки обережно, а мазок просто прикладали пензлика і обережно піднімали. Який гарний наш рушничок. Подаруємо його Катрусі. Це тобі подаруночок. Чекаю фотографії ваших робіт. До побачення, мої любі!